Сьогодні у нас в гостях наші друзі, гурт Kozak System. Це справжні патріоти, які щодня роблять дуже багато для того, щоб перемога прийшла якомога скоріше.
Неймовірно. Це що, госпіталь для музикантів? Ну ви красавчики. А тепер зі словами. Раз, два, три, чотири. Ще 5 хвилин, 5 хвилин. І для тебе стану я ніким. Ви і
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, і для тебе стану я ніким.
Супер. І ще один куплет. І ще 5 хвилин, 5 хвилин. Ти одна, і я один, один.
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна і я один.
Неймовірно. Раз, два, три, чотири.